Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде нове відео. Розпочнемо. Є такі сверла п'ятнадцять штук двісті двадцять п'ять гривень. Ось такі сверла двадцять штук триста гривень. Ось такий набір тридцять чотири штуки п'ятсот десять гривень. Конусні сверла шість штук двісті десять гривень. Та ось такі надфіля п'ятнадцять штук двісті гривень. <clears throat> Потім ось такі камінці. Самий великий наружний двадцять шість, внутрішній три, двісті двадцять гривень. Наружний двадцять п'ять, внутрішній три, сто гривень. Він такий тоненький. Наружний п'ятнадцять, внутрішній три, сто гривень. Наружний п'ятнадцять, внутрішній три, сто тридцять гривень. Наружний дванадцять, внутрішній три, сто гривень. Та наружний десять, внутрішній два, сорок гривень. Та ще є ось таке точило. Нема кнопки. Ось таке. Можливо, когось зацікавить. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.